Добрий ранок, любі брати і сестри, шановні глядачі, дуже раді бути знов з вами, знов з вами.
Добрий ранок, доброе утро.
І дуже раді сьогодні славити Господа нашого зранку, Господа Ісуса Христа, бо Він достойний всій слави, всій хвали і всього поклоніння.
Так.
Він дарував нам цей день для слави Його, для того, щоб ми могли і в цей день щось зробити корисне, корисне для суспільства, для наших воїнів, і прославити цим Господа нашого Ісуса Христа. І ми будемо читати Післання до євреїв, це десятий розділ, з тридцять другого вірша.
Так.
Тож згадуйте минулі дні, коли ви, просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань, або будучи виставленими на посміховисько та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі, адже ви терпіли разом із в'язнями, з радістю приймали розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Це мова про Господа нашого Ісуса Христа. І тут ми бачимо декілька таких вислівів, на які варто звернути особливу увагу, що ми маємо краще і вічне майно для себе. І дуже сильні слова в тридцять п'ятому вірші. Не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди.
Так. Алілуя.
Тож нас чекає велика нагорода. З початку війни ми намагаємося служити Господу з усієї нашої сили, яка в нас є, що ми можемо. Ми бачимо, що дехто вже ослаб, дехто каже, що йому важко. Припинили своє служіння, припинили так працювати, як працювали на початкових днях війни. Але дяка Богові, Він дає нам ще цей час, дає сили і дає наснагу нам на те, щоб працювати для Господа Ісуса Христа.
Так, сили наснагу.
І вчора ми з Богданом відвідали сорок третю колонію. Ми вже доволі довго, вже більше ніж двадцять років туди ходимо, відвідуємо. Але Богдан вперше був там.
І то в мене перше буде і запитання, і прохання помолитися, і за наших в'язнів. І також дуже важлива подія була, що ми майже вперше провели таке цільове служіння для адміністрації цієї колонії. Це було зранку, а ми з Богданом поїхали в годину дня. І можна сказати, що послужили і адміністрації, і в'язням. І я, коли там буваю, я отримую таке особисте задоволення, бо я бачу, як Господь Ісус Христос змінює серця людей, змінює серця в'язнів, які там. І це дуже надихає. Надихає на те, щоб і далі працювати, і далі мати відвагу, наснагу, працювати. Бо ти бачиш, що Господь робить, і ти розумієш, що ти до цього також причетний, і ти будеш мати нагороду на небі. Тож я хотів би, щоб далі Богдан засвідчив, що він, які враження ти маєш.
Помолився, да? Помолився.
Тож спочатку помолимося, да?
Так.
Давайте, да, помолимось.
Давай, Богданчик, давай.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей час, Господь.
Дякуємо тобі, Господь, величаємо тебе.
Дякуємо, що Ти до цього місця зберіг нас, Боже.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Боже, за всю ту милість, яку Ти явив нам в наше життя, Боже.
Ти Бог наш і нема іншого такого, як ти.
І дякуємо Тобі, що Ти, Господь, посилаєш нас, Господь, на ту ниву, Господь, яку Ти приготував для нас, для нашої роботи, Боже, щоб ми, Господь, були Твоїми женцями, Боже, щоб ми служили Тобі, Боже, заробляючи свою нагороду, Боже, в Твоєму царстві.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо тобі, Господь. Алілуя. О, дякуємо тобі, Бог святий.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за служіння в тюрмі, Боже, за те, що Ти, Господь, торкаєшся там, в такому місці, де сама жорстокість, Боже, Ти, Господь, торкаєшся сердець людей, Господь, і вони, Господь, шукаючи Тебе, приходять до Тебе, Боже.
Дякуємо Тобі, Господи. Ти творець чудес, слава Тобі.
Дякуємо Тобі, Боже, за
Дякуємо, дякуємо
Дякуємо.
все, що Ти робиш для нас в нашому житті, Господь.
тобі.
Дякуємо Тобі за ту силу, яку Ти даєш нам, Боже. <clears throat> Дякуємо Тобі за ту любов, якою Ти нас наповнюєш. Дякуємо Тобі за Духа Святого, який наливає нас, і ми можемо, Господь, ділитися цим, Господь, з нашими ближніми. Ми славимо Тебе,
Слава
Славимо Тебе, Господи.
величний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Алілуя.
Амінь.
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 Ну, <clears throat> що я можу сказати? Перш за все, знаєте, ви, ви говорили, що дехто може втомився за час війни. Я не втомився, Олег Васильович.
Алілуя.
Я, я вам скажу, що з початку війни і до цього часу е, просто ну, роботи не, не стало менше.
Алілуя.
У мене в житті стало менше фізичної роботи. Набагато, як на початку війни було. А зараз стало більше духовної роботи. Але я не втомився, ви знаєте, мене, мене надихає просто от участь в, в багатьох служіннях, і я бачу, ну, якісь, можливо, для когось це невеликі результати, але я роз, от, розуміючи масштаб Харківської області і Масштаб зробленої роботи, масштаб тих результатів, які є.
Слава Богу.
Я бачу, що цей відсоток співвідношення, він дуже високий. Мені, мене це надихає, мене це також і підбадьорює. І слава Богу, що Бог дає сили, Бог дає, знаєте, якесь бачення, якесь натхнення.
Слава Богу.
Ну, я, наприклад, за три роки я не втомився, надіюсь, що, що ще, ще за три тридцять три не втомлюся. <laughs> Ось, а щодо походу в тюрму, да,
Амінь, амінь.
Да.
це було для мене перший такий досвід, що я прийшов в тюрму як гість, не як, як, да, не,
Постоялець.
В'язень.
<laughs>
не як в'язень, а як гість, який вже е, <clears throat> прийшов як, як натхнення для, для в'язнів, як, е, як приклад того, що, як Бог міняє людей. Знаєте, мені дуже сподобалось. Я, я буду старатися активніше в цьому служінні брати участь, тому що <clears throat> мені подобається, коли я дивлюся в їхні очі і, і бачу, знаєте, оце, оце запитання.
Mm.
І це питання, воно пошук надії, да, пошук Бога, пошук надії, пошук, пошук відповідей для того, щоб змінити все-таки своє життя в кращу сторону.
Пошук надії, да.
Я бачу, що люди відкриті є там, і вони дуже-дуже такі, ну, як діти, знаєте, от. Просто як діти. От там сидять чоловіки там по сорок, по п'ятдесят років, а вони, ти бачиш їх, і вже, вже я, ну, я сам ще як дитя, знаєте, в вірі. Ну, три роки це небагато, допустим, а, але я зараз уже дивлюсь на них, дивлюсь в їхні очі, і я розумію, що, що, ну, що це геть, геть немовлятка. Вони, вони, вони там начиталися Біблії, да, я не спорю, але, але от в вірі вони ще, ну, як немовлята, і їм треба більше е, приносити мудрості, більше, більше досягати їхніх сердець, щоб вони, коли вийдуть, щоб вони були, ну, хоча б, хоча б вони могли вже стояти на ногах. Я не кажу, що вже вони там будуть там впевнено крокувати в Царство Боже, але щоб вони хоча б стали і дивилися в ту сторону.
Ну так, так.
Оце вже буде результатом для нас, результатом нашого служіння. То, що, ну, ну, тюрма, да, це, це таке місце, де, ну, не дуже є що робити. Тож, то і час від часу, якщо хтось при, до тебе прийде, я знаю, як це, то це, ну, ну, тобі просто якось розбавити свої, свої, <clears throat> своє дозвілля. А от, щоб реально їх укріпити, ну, це багато роботи треба. Це багато того, що вони живуть в жорстокому світі. Це жорстокий світ, де треба теж і своє відстояти, і Не, не дати себе там в, в обіду, не дати себе е, там щось відібрати, там, тому що ну, це тюрма, це тюрма, і там люди іноді дуже жорстоко поводяться, щоб вижити.
Так.
То треба це розуміти, в якому вони середовищі, і треба старатися більше, більше їм послужити, більше їм донести Божу любов, посіяти в їхні серця.
Ну и вот, да.
Так, загальне враження в мене дуже, дуже таке потужне, я кажу, я просто подивився сьогодні, я буду, буду старатися актив, активніше, да, приймати участь в цьому служінні.
Стоит продолжать.
Так, Богданчик проаналізував досвід наш, який мали, має певне натхнення. І е, я справді вірю, вірю, що наш труд не даремний.
Слава Богу.
Я вірю, що ці люди, які почули Євангеліє в тюрмі, вони, вони дійсно будуть крокувати за Господом і вони не зіб'ються. Я дуже цього бажаю, я за це молюся. І я вірю, що Бог, Він зробить свою справу, і ці люди будуть спасеними.
Да, да.
Так, то у нас і на сьогодні є е, певні плани, можна сказати, що величезні плани.
Слава Богу.
У нас сьогодні плани є і з кава-брейком поїхати до лікарні, до хлопців наших військових, які поранені там, на рукопокладення, і до військових на е, позиціях, які є.
Слава Богу.
Ми запланували, але будемо, будемо розраховувати на Господа, що Він буде сприяти нашим планам, і що Він піде поперед нас, і все зробить, і дарує нам слово, натхнення для наших військових. Ми вчора з Максимом Альбертовичем відвідували військового, який інвалід, який на колясці зараз, і мали таку можливість послужити йому. І зараз плануємо їхати а, у лікарню з кавабрейком і служити нашим військовим.
Так.
Тож, Максим Альбертович, які натхнення в тебе, що тебе надихає і що в тебе, яке бачення щодо служіння нашим пораненим військовим?
Е, ну, мене завжди надихає Євангелія Христова. Коли от, е, говориш Слово Боже, слово е, надії, слово потіхи для людей, от, у них завжди, майже завжди, реакція це от в очах світиться надія, надія, життя, вони тягнуться до Божого світла. Я заговорив по-українськи.
Слава Богу.
Мы, мы ездим постоянно к нашим защитникам, раненым, вот, и несем им это слово. И вот, ну, они там, им на самом деле, они там скучают, они постоянно там в палатах лежат, там кто ждет операции, кто после операции там ожидает дальнейшего леч- лечения или В Л К, или движения дальше там по больницам, вот. Ну, у них вот постоянно вот это вот ожидание, ну, тревожное ожидание, что будет дальше. И мы когда приходим, мы говорим, что Бог тебя любит, Бог вас любит, вот, Он всегда рядом, Он, ты вот, ну, когда тебе трудно, когда тебе тяжело, если до этого момента ты там сравнивал ситуацию с собой, обратись к Богу и начни сравнивать ситуацию с Ним, тебе будет легче, ты сможешь пройти. Вот. И мы молимся за ребят, молимся, конечно, чтобы они вернулись домой живыми, здоровыми, молимся об их исцелении, молимся об их родных и близких. И всегда, всегда вот, э, результат этого общения, у них появляется надежда. Вот всегда. Э, есть единичные случаи, когда люди противятся Евангелию, там говорят, что они атеисты там, или еще что-нибудь. Но когда мы начинаем молиться, и Дух Святой касается людей, то они совсем по-другому начинают реагировать на, на Слово Божье, вот, на то, что мы им говорим о спасении, о Божьей любви, совсем по-другому. Дух Святой действует, и у них появляется вот что-то, желание жить. Вот, надежда, что как-то их вопросы разрешатся в положительную сторону. И мы верим, что когда уходим мы, то Бог остается с ними, и Он продолжает с ними работать дальше. Мы сегодня снова поедем в госпиталь, ребят угощать будем кофе, смаколиками. Спасибо вам большое за ваши молитвы о капелланском служении. Спасибо тем, кто жертвовал, жертвует на это, на это служение. Труд ваш нечетен пред Господом. Да воздаст вам Господь, даст обилие посеянному вами, умножит плоды правды вашей.
Амінь. Амінь.
Вот. И вот мы сегодня тоже едем, едем, чтобы принести этим людям надежду, надежду, Божье присутствие, Божью любовь. Вот. Везде, где мы встречаем воинов, мы их благодарим и просим вас, просто вот поблагодарите, если вы видите, ну, военнослужащего, просто поблагодарите за его службу. Не надо много слов, просто скажите спасибо за службу, и вы увидите, что даже выражение лица его изменится. Потому что зачастую ребята говорят, мы тут никому не нужны, мы никому не интересны. Вот. Но когда мы говорим, ребята, спасибо вам большое, вы даже не представляете, как вы нужны Украине, как вы нужны нам. Меняется атмосфера, меняется выражение лиц, меняется состояние сердца. Поэтому пусть Бог благословит вас за то, что вы молитесь, за то, что вы жертвуете Э, и мы делаем все возможное для того, чтобы наши ребята обрели вот эту надежду вечной жизни, обрели надежду в этой жизни даже, потому что, ну, Бог, Он всегда дает надежду. Иисус Христос есть путь и истина и жизнь. У него нет, нет тупиков, нет отчаяния. Вот, у него, у него всегда есть выход из положения. Мы говорим об этом ребятам, и они это принимают, и когда принимают, то, ну, у них что-то тут меняется, и что-то в жизни меняется. Слава Иисусу Христу!
Тож ми надалі будемо мати відвагу, будемо рухатися вірою, як тут надалі написано, праведний мій житиме вірою.
Так. Так, так.
То будемо і далі ми рухатися вірою, з вірою будемо йти у в'язниці, проповідувати в'язням Слово Боже, з вірою будемо йти у лікарні, проповідувати пораненим Слово Боже, з вірою будемо йти до наших інвалідів, які вже вдома, які потребують допомоги фізичної, матеріальної, духовної, моральної, всілякої підтримки.
Так.
Будемо йти вірою, служити і будемо вірити, що ми недаремно втрачаємо час.
Да. Так.
Слово Боже принесе обов'язково свій плід, плід, який буде у вічності.
Так.
І ми будемо бачити цей плід, ми будемо бачити цих спасених людей у вічності.
Да.
Вони будуть прославляти Господа, і ми будемо радіти з Господом за них.
Обязательно.
Тож, помолись, будь ласка, Максим Альбертович, за наш сьогоднішній день.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийняв нас.
Дякуємо, дякуємо.
Ми Твої діти. Ми дякуємо Тобі за те, що ми продовжуємо служіння.
Дякуємо тобі, Бог святий.
Ми дякуємо Тобі за те, що Євангелія Твоя розповсюджується, спасіння Твоє, Царство Твоє, Господи, у нашому житті, у нашому місті, у нашій країні. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми можемо йти до людей, можемо йти до в'язнів, до військовослужбовців, до е, владноможців, до учнів, до всіх ми можемо йти сьогодні вільно і е, говорити про те, що ти їх дуже любиш, що ти їх спасаєш, що у них е, з тобою є майбутнє і є надія.
Дякуємо, дякуємо тобі, Бог святий. Хвала тобі і честь. Амінь.
Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Слово Твоє, воно дуже сильно е, влияє на кожну людину, на кожне життя.
З тобою є майбутнє.
І ми просимо, благослови нас і надалі, щоб, Господи, ми не, не, не залишали цієї надії небесної, щоб ми завжди, Боже, е, наповнювалися Твоєю силою, Боже, Твоїм натхненням, Твоєю любов'ю і несли цю любов людям, Боже, щоб ми були, були от цими посудинами, Боже, Твоєї слави, Твого життя, Твоєї надії для кожного, для кожної людини.
Благослови, Батько. О, амінь, амінь.
Благослови нас на день сьогоднішній, благослови, благослови служіння Господи, у госпіталі, благослови служіння церков в області, де вони будуть проходити ці служіння.
Благослови. Благослови.
Благослови, Господи, наше служіння для воїнів там, там, де вони знаходяться на передовій, Господи, благослови, допоможи нам усім йти за Тобою, виконувати, Боже, те, чого Ти бажаєш, і прославляти Твоє святе ім'я.
Благослови в ім'я Ісуса.
Всі наші, Господи, всі наші джерела тільки в Тобі, в Тобі наша сила, в Тобі наша надія, в Тобі наше життя, Тобі вся слава, честь і хвала Отцю, Сину і Святому Духу.
Слава тобі.
Амінь.
Амінь. Ну і завершимо молитву нашою славною молитвою.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.